Бог і Україна. Актуальність та потреба переосмислення традиційних християнських цінностей і формування основ сучасного українського закордонного українства. Любі, дорогі брати і сестри українці. Слава Ісусу Христу! Найважливішим чинником закордонного українства є віра в Бога. Говорячи про віру, маю на увазі не ту, яку ми ототожнюємо з поодинокими церковними конфесіями, але ту, про яку говорив Христос, євангельську, котра є передумовою осягнення вічного життя. Отож, перший злам духовно-національних цінностей, яке виражало гасло «Бог і Україна», на українському ґрунті швидше за все наступив у 20-30-х роках минулого століття. У чому він виявлявся? Найперше в тому, що на терени сьогоднішньої України, особливо східних її регіонів, і не тільки східних, почала просочуватися атеїстична пропаганда, осередком котрої став більшовицький режим, який поступово завойовував щораз то нові простори. Більшовицький режим прийшов на наші землі під гарними гаслами на тлі тогочасної світової економічної кризи, але у своїх лозунгах поєднував боротьбу з Богом і бідністю. Про це дуже виразно говорив митрополит Андрей Шептицький у своєму посланні вірним і духовенству від 15 травня 1932 року. Він писав, цитую: «Те положення повторюється 100 разів у житті кожної людини, повторюється у житті народів і цілого людства. А тепер віддай настала хвиля, у якій шалена буря ударяє в човен життя всіх народів на тому бідному світі. Безробіття у всіх країнах засуджує тисячі, майже мільйонів родин на великий недостаток. А у нас потрясіння економічної кризи знищили і далі нищать стан рільників, стан ремісників, що так тісно пов'язаний із станом рільничим, терпить тяжкий недостаток. Інтелігенція не має з чого жити. Люди, колись заможні, доведені до недостатку. Молодь, що скінчила школи літами, чекає на заняття і не може удержатися по закінченні найліпших шкіл і при найліпшій праці. Одначе, мимо усіх тих терпінь, народи і держави не перестають вести між собою завзяту боротьбу. А що гірше, від усякої кризи і гірше навіть війни, це не страшна і завзята боротьба, яку з ненавистю ведуть проти релігії. Це та страшна і завзята боротьба, яку з ненавистю ведуть проти релігії, проти самого Бога. Безбожність, піддержувана могутньою державою Європи, розширюється як страшна зараза на цілий світ. Кінець цитати. Слова митрополита Андрея були направду пророчими. Позірна боротьба з бідністю та відверта боротьба з релігією вплинули також на деяку частину Тогочасних українських націоналістичних кіл, які почали підважувати необхідність пов'язання Бог і Україна, тобто духовного з національним. І хоча ця думка не знайшла багатьох прихильників, то все ж таки вона постійно мала своїх послідовників навіть у сибірських політичних концтаборах. Знаний український дисидент Іван Гель згадує, що серед політичних в'язнів, разом з якими йому довелося нести легку ношу, були й такі, для котрих Бог був немов би зайвим у побудові незалежної України. Перестерігав українську молодь такими словами, цитую: «Ви мусите з'ясувати собі, що легковаження гадки і досвіду старших і відкинення авторитету віку і досвіду, та що упадок авторитету є завжди небезпечний. Хто відкидає авторитет старших, легко відкине авторитет батьків, а відтак і кожний авторитет у народі. В кінці дійде до того, що буде відкинений авторитет церкви, Бога і всякої. Піддавалися саме люди, ті, котрі були аж до смерті вірні Богу і Україні. Можна навіть насмілитися сказати, що гасло «Бог і Україна» стало основним ворогом тоталітарної системи. Однак це гасло перетривало завдяки свідомим християнам і українцям. Проте важко не зауважити певного краху, якого воно зазнало. Спричинило той крах позірна, чи інакше кажучи, неглибока християнська побожність і позірний патріотизм. Рано чи пізно така духовність, такий патріотизм мусили зазнати провалу, оскільки вже сам Христос виразно каже своїм слухачам, що царство розділене саме в собі не має майбутнього. Тому що на початку 90-х років у загальнонаціональній ейфорії не було видно різниці поміж чорним і білим у духовності та патріотизмі. Перехід до стабільної форми існування незалежної України почав виявляти так званих правдивих християн і правдивих патріотів. У певний момент багато кому, хто зазирнув у глибину свого сумління, стало страшно від споглядання того стану, у якому опинився наш народ. Уроки часів незалежності. Часи незалежності України головно відбилися на розвитку свободи всередині країни та можливості контактувати з іншими країнами і народами. Яким чином цей період позначився на сприйнятті гасла Бог і любові, мої дорогі, каже митрополит Андрей, не знає лаврів, так довго, як довго жертва ще не повна. А жертва однієї хвилини не заступить довголітньої муравлиної праці.
Не поривами однієї хвилини, лише безупинним напруженням і безупинними жертвами аж до крові і смерти многих поколінь двигається народ. І легше часами кров проляти в одній хвилині ентузіазму, чим довгі літа з трудом сповнювати обов'язки і двигати спекоту дня, і жар сонця, і злобу людей, і ненависть ворогів, і брак довір'я своїх, і недостачу помочі від найближчих, і серед такої праці аж до кінця виконувати своє завдання, не чекаючи лаврів за перемогу, ані винагороди за заслугу. Кінець цитати. Бог і ми вже бачимо досить цікавий феномен, що простежується у розвитку всіх міграційних хвиль українства. Виражається він в тому, що там, поза Україною, в основному об'єднання українців відбувається в церкві і навколо церкви. Сьогодні на перший план виходять частіше економічні, ніж духовні цінності. Присутність останніх є необхідністю. В іншому випадку людина ризикує потрапити на шлях, який провадить в нікуди. Сучасний світ, в тому числі і Україна, ризикує потрапити в той лабіринт без виходу, у якому життя минає в безцільній подорожі, яка, коли дорога не провадитиме до храму, місця особливої присутності Бога. Біблійна історія про Мойсея звертає нашу увагу не тільки на Бога, як на того, що покликав пророка, але й на той спадок, у ту батьківщину. Тому якщо запитати себе, де шукати патріотизму в 10 заповідях Божих, відповідь не забариться. Його слід шукати в четвертій заповіді, яка зобов'язує нас шанувати батька і матір. Патріотизм означає любов до всього, що творить батьківщину, до її історії, традиції, її мови, навіть до краєвидів. Ця любов поширюється також на твори співвітчизників і плоди їхнього генія. Усяка небезпека, що загрожує великому добру батьківщини, стає нагодою для перевірки цієї любові. Батьківщина – це добро для всіх громадян, і в цьому сенсі вона є також великим обов'язком. Кінець цитати. Цінність, про які ведемо мову в сучасному світі, висловлюючись просто, не є модними. За умов, коли світ перетворюється на велике село, більш популярними стають ідеології, що підкреслюють вартість національних космополітичних структур. Проте, як слушно зауважив одного разу той же Іван Павло II, родина, а також нація і батьківщина залишаються речами, яких ніщо не може замінити. Цитата. Усім сказаним вище, я закінчую, ще і ще раз підкреслюється глибокий зміст гасла «Бог і Україна». І, як вже згадувалося на початку, воно в кожному часі є і буде тестом на нашу духовну і національну ідентичність.